Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 6 класу. Продовжуємо тему раціональні числа та дії з ними. Ми з вами вже розглянули дві самостійних роботи, на яких розглянули поняття додатніх та від'ємних чисел, координатної прямої, розглянули окремо число 0. Також розглянули з вами поняття в минулій самостійній роботі протилежні числа, модуль числа, цілі числа та раціональні числа. І сьогоднішня самостійна робота – це 24-та самостійна робота, тема її порівняння раціональних чисел. Давайте згадаємо спочатку, які числа раціональні. Ми з вами вже вивчили поняття цілих чисел і раціональних. Цілі – це які? Натуральні, протилежні до натуральних і число 0. Раціональні – це цілі числа плюс дробові. Це множина раціональних чисел. Тепер правила порівняння раціональних чисел. Існує декілька таких властивостей порівняння. Ну, давайте згадаємо їх. Перша властивість. Із двох від'ємних чисел меншим є те, модуль якого більший. Тобто, якщо два від'ємних числа А і Б від'ємні, і якщо модуль А більший модуля Б, то А буде менше Б. От така перша властивість. Тобто, щоб порівняти два від'ємних числа, ну давайте на прикладі покажемо. Числова пряма, там що, які взяти? Мінус 2 і мінус 1. Два числа. Яке із них більше? Більше мінус 1, оскільки воно ближче до нуля, так? Від'ємні числа. Але модуль мінус 2 буде більший від модуля мінус 1, оскільки 2 більше одиниці. А так виходить у нас, що мінус 2 менше мінус 1. Ось така умова при порівнянні від'ємних чисел. Тобто від'ємне число буде те більше, модуль якого менший. Ну, здається, так заплутано, але далі ви зрозумієте. Подивимось, розв'язувати почнемо завдання, зрозумієте цю властивість. Тепер друга властивість, яка у нас? 0 завжди більший від будь-якого від'ємного числа, але менший від будь-якого додатнього числа. Друга властивість. 0 більший від А, якщо А від'ємне, якщо А менше нуля, Ну, від'ємне, да? Давайте не менше нуля, а від'ємне. Ще на цій термінології будемо. Від'ємне. І 0 менше b, якщо b додатнє. Додатнє. От така друга властивість. Ну, третя властивість очевидна. Будь-яке від'ємне число менше від додатнього. Тобто, якщо А від'ємне, то А буде менше Б. Де А від'ємне, Б додатнє. От такі три властивості. Але основна властивість, яку нам потрібно з вами пам'ятати, навіть це не властивість, а правило. Скажімо так, давайте ми його ось тут запишемо нижче. Правило. Яке правило? Що на координатній прямій точка з більшою координатою лежить правіше, ніж точка з меншою координатою. Тобто у нас є початок відліку, координатна пряма, вибрано одиничний відрізок якийсь. То ось точку А позначили, точку Б. Та точка, яка правіше, буде завжди більшою від тієї точки, яка лівіше. В нашому випадку от ми позначили точки А, 0 і Б. Б від'ємне, А додатнє, 0 – це число 0. І у нас буде справджуватися, що А буде найбільшою, тобто буде, що А більше від 0, а 0 в свою чергу більший від Б. Ну і А, відповідно, буде більше від Б. Тобто правіше більші точки, лівіше координати, точки з меншими координатами. От таке правило. Ми його і будемо використовувати для розв'язування наших завдань. Перше завдання. Розташуйте за зростанням числа. І у нас тут 4 числа записані. Мінус 0,1 – це дробове число, так? Мінус 3,2 – також дробове число. Число 0 і число 1,1 третя. От нам їх треба розташувати в порядку за зростанням. Що значить за зростанням? Від найменшого до найбільшого. Давайте їх схематично на числовій прямій розмістимо. Числова пряма, не будемо вибирати якийсь одиничний відрізок, просто поставимо числа 0, 1,1 третя – це додатнє число, воно буде правіше від 0. Мінус 0,1, 1 десята і мінус 3,2. Спочатку йде мінус 0,1 після нуля від'ємні числа, а потім десь ось тут мінус 3,2. От ми розмістили ці чотири числа на нашій координатній прямій. А тепер використовуємо наше правило. Яке буде тут найменше число?
Мінус 3,2, потім мінус 0,1, потім 0 і найбільше 1,1 третя. Тобто порядок зростання буде який? Мінус 3,2, мінус 0,1, 0 і 1,1 третя. Шукаємо таке розміщення цифр серед варіантів відповіді, варіант відповіді В. Отже, правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді В. Порядок зростання цих чисел ось такий. Друге завдання. Знайдіть усі натуральні значення х, при яких є правильною нерівність. Нерівність у нас яка? Х більше від мінус 3,2 і менше рівне 3. Подвійна нерівність, зліва строга, справа обмеження не строге. Знову ж таки, давайте координатну пряму. Координатну пряму, напрямок, початок відліку 0, одиничний відрізок 1, 2, 3. Справа нам трійка вистачить. Зліва мінус 1, мінус 2, мінус 3. І ще у нас є тут що? Мінус 3,2. Ось вона буде це число. Давайте отак згори. Мінус 3,2. От в цьому проміжку від мінус 3,2, не включаючи його, кругляшком позначимо, і до трійки включаючи. Ось на цьому проміжку знаходяться всі наші ікси. Тобто всі ці числа, не обов'язково вони будуть цілими, це можуть бути і дробові, тобто це будь-яке раціональне число з цього проміжку є розв'язком цієї нерівності. Але серед оцих усіх розв'язків, що є цієї нерівності, нам треба вибрати усі натуральні значення х. Натуральні значення х – це ті, які використовуються при лічбі, і 0 ми не враховуємо, оскільки 0 не є натуральним числом. Тобто це будуть числа 1, 2 і трійка, оскільки ось тут у нас знак нестрогої нерівності. Тобто ось ці три числа будуть натуральними. Шукаємо серед варіантів відповіді запис цих трьох чисел, є ось аж у варіанті відповіді Г. Тому правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді Г. Ще раз. Розв'язком цієї нерівності будуть усі раціональні числа з цього проміжку від мінус 3,2 не включаючи до 3 включаючи. Але нам за умовою треба вибрати тільки натуральні значення, а натуральних їх всього 3. 1, 2 і 3. Отже, відповідь правильна, варіант Г.
Продовжуємо. Третє завдання. Замість зірочки вставте знак менше або більше так, щоб отримати правильну рівність. Пункт А. 8,9 і 9,1. Знову ж таки, який тут буде знак? 9,1 правіше знаходиться на числовій прямій. Дивимося. Якщо у нас буде десь 0, початок відліку, 8,9 буде справа від 0, а 9,1 буде ще правіше, оскільки це число більше. І отже, тут буде знак ось такий. 8,9 менше від 9,1. Пункт Б. Мінус 9,2 і 0,9. Тут порівнюються два числа протилежних знаків. Від'ємне і додатнє. Ми знаємо, є властивість, ось третя у нас властивість, що додатнє число завжди більше від від'ємного. Тому тут відразу ставимо знак менше. Мінус 9,2 буде менше від 0,9. І пункт В. Пункт В. У нас порівнюється тут два від'ємних дробових числа. Мінус 4,5 і мінус 4,1 третя. Так, щоб порівняти два від'ємних числа, нам треба порівняти модулі цих чисел. Модуль числа мінус 4,5 дорівнює 4,5. Знаємо, що модуль числа від'ємного числа це буде це саме додатнє число. 4,1 третя. Як ще можна записати? Давайте так, модуль мінус 4,1 третя. Дивіться, у нас тут 5 шостих. Ми можемо записати 1 третю як 2 шостих. Мінус 4,2 шостих, щоб порівняти. І модуль числа мінус 4,2 буде 4,2. Ми розуміємо, що 4,5 більше, ніж 4,2. Тобто модуль числа від'ємного мінус 4,5 буде більший від модуля числа мінус 4,2. Значить, для самих чисел буде справджуватися протилежний знак. Тобто мінус 4,1 третя буде більша від мінус 4,5. Ось таким чином порівнюються від'ємні числа через їх модулі. Наступне, четверте завдання. На координатній прямій позначено числа. Є у нас рисунок.
Координатна пряма, початок відліку точка 0, за нею одиничний відрізок точка Т з координатою Т, вліво від нуля точка з координатою P маленьке, потім точка з координатою K і точка з координатою N. Ось такий малюнок. І на координатній прямій позначені числа рисунок. Порівняйте P і 0. Дивимося. P і 0. Варіант А. Завдання А. 0 початок відліку. Точка у нас. Число P знаходиться лівіше від 0, тобто це якесь від'ємне число. Ми знаємо, що 0 завжди більше від від'ємного числа, тобто число P буде менше від 0. Ось така рівність буде в варіанті завдання А. Варіант завдання Б. Нам треба порівняти числа К і число Т. Дивимося, у нас число Т знаходиться справа від нуля, це додатнє число. Число К знаходиться зліва від нуля, це від'ємне число. Ми знаємо, у нас є властивість, що додатнє число завжди більше від від'ємного числа. Тому тут буде знак ось такий. К менше Т. Від'ємне число завжди менше від додатнього. Ну і за нашим правилом, стандартним нашим правилом, що число, яке знаходиться правіше на координатній прямій, буде завжди більше, тобто Т більше К. Аналогічно, що 0 більше P. А тепер ось пункт В у нас. Тут трошки така умова цікава. Треба порівняти мінус n. Що значить мінус n? Це число протилежне до n. І число 0. Дивіться, число n у нас від'ємне. Число протилежне до n. Давайте зобразимо його на нашій координатній прямій. Продовжимо її. 0. Початок відліку. Числа t і p протилежні. Далі йде масштаб одиничні відрізки. Ставимо одиничний відрізок. Ось це буде число мінус k, а ось це число буде мінус n. Відстань від 0 до n. Ось вона відстань n. І від 0 до мінус n також відстань n. Тобто число мінус n на нашій координатній прямій буде ось воно де. І воно правіше від нуля. Тобто, якщо n від'ємне, то число мінус n буде вже додатнім. Протилежне число до від'ємного є додатнім. І тому у нас тут буде знак ось такий. Число мінус n буде більший від числа 0. Ось такі відповіді будуть до четвертого завдання. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Підписуйтесь на канал, я вам дякую за увагу, до наступних зустрічей.